Ну то які вам ще гарантії? Вона є наш гарант. Та при чому тут прокурор? Ну не будуть брати.
Гарантія має бути.
Та нема паперової гарантії, що нас беруть. Ну, яка може гарантія, що не беруть?
А то не раз гроші позичиш, а потім їх забрати, а, а не може забрати, вона вже не може. А так б'ється.
Повідомте батьків, що я гарантую, що вас садочок ніхто зачіпати не буде. Ну, не, ну вона є поважна людина і слів на вітер не кидає. І як вона сказала, що так, то воно є так.
Ми ж бачите, що ви пани, поважні люди.
Ну давайте я зараз наберу ще раз, і вона скаже комусь з представників.
Вона людина пані.
Давайте.
А чого люди розводяться? Сходяться і розводяться. Чоловік теж каже, що він не зраджує, і жінка каже, і я
Ну не можна все погане тільки бачити в людях.
Янукович президент, що нам добре?
Давайте я, давайте ви зараз Ольга Петрівна скаже комусь з вас.
При владі злодіїв.
Давайте.
Наша є гарант Конституції.